Всім привіт! Ви на каналі AvtoMarket. Розглянемо топовий зарядний пристрій від компанії Osram, німецька компанія, яка спеціалізується на автотоварах, особливо на автосвітлі, також і зарядних пристроях. Німецька компанія в штаб-квартирі у Берліні. Так, коротко, це друга по потужності зарядний пристрій в лінійці Osram. дев'ятсот перший це один амперний, дев'ятсот четвертий чотири амперний, дев'ятсот шостий шість амперний і дев'ятсот десятий десять амперний. І так, підходить для акумуляторів будь-якого типу, старт-стоп. Так, lead acid це у нас рідким електролітом, гель, кальцій, E F B, A G M, літій залізофосфатні. шість дванадцять вольт це стандартно для чотирьох амперних зарядок. Максимальна батарея, яка можлива для заряджання, це дев'яносто ампер годин. Або maintenance, це у нас підтримка, техобслуговування, як можна перекласти, це до ста сорока ампер. Максимальний чотири ампера, дев'ять кроків заряду, зимовий мод, це у нас для батарей, акумуляторів, яких ви зняли з морозу, які замерзлі, так би казати. Тут у нас нічого цікавого. Так.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Це Autool B T сімсот шістдесят, і будемо тестувати батарею і акумулятор. Ось такий у нас Renault Nissan від компанії Exide. V R L A, це у нас не з рідким електролітом, це може бути гелеві або A G M-ки. Конкретно ця це у нас A G M батарея. Так, перепрошую, тут казав, що максимальна у нас десять ампер, насправді вісім ампер, дев'ятсот восьма. Так, тут коротко пройшлися, нас цікавить ось ця табличка, де є режими, які можна вибрати для заряду. У нас є тут шість дванадцять вольт, чотири два ампера можна вибрати. Плюс зимовий мод або літій залізофосфатні по напрузі дещо відрізняється. Так, існує в нас індикація повністю заряду full, потім перевіримо. Також у нас є дві помилки. Перша error один, це у нас неправильна полярність або батарея непридатна для заряду. І друга, це у нас не знати, яка напруга, глибоко розряджені, менше шести вольт, він буде думати, що це шість вольт. Так, ось такий Osram у нас.
Так, шість дванадцять вольт, чотири ампера, Osram, інтелектуальна одна кнопка. Так, у нас є дуже зручний гачок, який можна крутити, ховати. Можна заряджати зразу на автомобілі, не знімаючи клем. До речі, якщо вас більше цікавить про акумулятори, можете написати, які би акумулятори хотіли побачити, що ми протестували, розряд-заряд. Так, вилка постійного струму, вилка змінного струму. Так, ще у нас у комплекті є ось такий перехідничок. Це у нас на дванадцять вольт, на зажим, крокодильчики так звані. Досить якісні, прості, але якісні. Так, і також у нас в комплекті є ось такі петельки, які потрібні для шестивольтових або літій-залізофосфатних батарей, які йдуть на болтички. Тут заглушка. Поки що нам не потрібно. Так, перевіримо нашу батарею перед зарядом, після заряду. Так, ось наш автотул. Battery test. Вибираємо систему виміру. Це в нас ось тут Е Н, європейська система виміру пускового струму. Так, тут шукаємо сімсот шістдесят. На кожній батареї вказано, скільки пускового струму і по якій системі заміряли. Так, у нас дванадцять і два вольта, п'ятсот три реального пускового струму, опір чотири дев'яносто шість. Акумулятор заряджений на тридцять три відсотка і загальний стан сорок три відсотка. Так, є у нас ось такий чек. І будемо підключати, заряджати. Так, перевіримо неправильну полярність, має вибити Error один.
Так, вибило error один, неправильна полярність, нуль вольт. Вибачаємося зразу перед зарядним пристроєм вже. Так, підключили, в нас зразу є напруга дванадцять і один, дванадцять і два. Дуже зручно, не треба втикати сюди мультиметр, щоб контролювати. Так, і у нас є режим авто дванадцять вольт, режим зимовий авто дванадцять вольт, літій залізофосфатний, мото шість вольт, мото зимовий шість вольт, шість вольт літій залізофосфатні, дванадцять мото, дванадцять зимовий мото і знов автомобіль. При мото дванадцять вольт буде два ампера, при авто буде шість ампер. Так, коли ми перед... перестали натискати, у нас включається вже зарядка, є гарна візуалізація заряду батареї. При повторному натисканні у нас не відбувається зміни чи збивання цього режиму. Тобто, скільки не натискаєте, давайте довше натиснемо, він більше ніяк не буде реагувати. Це дещо незручно. Приходиться, якщо ви помилково включили, це витягувати живлення. Якщо у нас пройшло досить мало часу, кілька секунд, у нас відновлюється заряд. Якщо ви хочете повністю збити, прийдеться довше чекати, або саме простіше це зняти ще й клему, тоді пам'ять зіб'ється. У нас є батарея гелева, тому ми будемо всі гелеві заряджати на зимовому моді. Там напруга підходяща до чотирнадцяти вольт, до чотирнадцяти і вісім. Ось так. Це ми заряджаємо в такому режимі, допоки не побачимо індикацію Full, коли пройшов дев'ятий етап. І режим зимовий заряджаємо або коли батарея у вас прийшла, ви її принесли з холоду, з морозу, або вона у вас гелева, ей джі ем. Добіг кінця процес зарядки батареї Exide для Renault Nissan, яку нам потрібно було зарядити, яка була заряджена всього-навсього на тридцять-тридцять три відсотка.
Закінчили всі дев'ять процесів. У нас зарядний пристрій сигналізує нам full, батарея заряджена, шкала заряду закінчилась. Правда, одної букви бракує full. Так, менше з тим. Вимикаємо. Був, закінчився легкий писк, нічого страшного. Так, виключили і перевіряємо, як же насправді зарядився наш акумулятор. Так, червоний плюс-мінус чорний. Загружається наш сканер. Так, battery test. Тут ми вибираємо систему виміру нашої батареї, пускового струму, в даному випадку Е Н. На кожній батареї є вказано. Так, сімсот шістдесят, так як на батареї. Так, наші параметри дванадцять вісімдесят сім сотих вольта, дуже добре. п'ятсот сімдесят два пускового струму з сімсот шістдесяти, посередньо. Ще може крутити. Е, опір чотири тридцять шість дуже добрий. Акумулятор заряджений на сто відсотків. Так званий соц, якщо у вас англійська версія. І загальний стан батареї СОХ п'ятдесят шість відсотків. На цьому все. Підписуємося, ставимо лайк. Якщо щось цікаво, пишіть в коментарях, знімемо, відповімо. На все добре, до побачення.